Який простий фреймворк допоможе вам постійно вдосконалювати ваші процеси? Що таке цикл Демінга і як його використовувати в проєктному менеджменті? Давайте розбиратися. Привіт! Мене звати Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми будемо говорити про цикл Демінга. Ми розберемося, що це таке, як він використовується в проєктному менеджменті, як він створювався, і розглянемо практичні приклади його використання. Отже, цикл Демінга, або як його ще називають, циклом Шутгарта-Демінга, був створений Валтером Шутгартом ще в 30-х роках минулого сторіччя. А потім був вдосконалений його учнем Едвардом Демінгом і популяризований особливо після Другої світової війни, коли він впроваджувався на виробництвах в Японії як система для покращення якості на виробництві. Цикл Демінга або PDCA – це методологія, котра направлена на постійне вдосконалення процесів. PDCA розшифровується як Plan, Do, Check, Act. Кожна з цих букв має наступне значення. Plan – ми плануємо свій процес. Do – на практиці перевіряємо, як він працює. C – Check – ми перевіряємо, наскільки добре спрацювала наша початкова задумка. І Act – ми вносимо зміни для того, щоб удосконалити цей процес, і починаємо все спочатку. А тепер давайте розглянемо, як ми можемо використовувати цикл Демінга в наших звичайних проєктних активностях. Перший проєкт – комунікація всередині команди. Давайте уявимо, що ми запускаємо новий проєкт і ми будуємо наші процеси з нуля. В якийсь момент ми маємо домовитися по тому, як ми передаємо задачі на тестування тестувальникам. В залежності від того, скільки тестувальників є в нашій команді, як працює наш проєкт, хто працює віддалено разом в офісі в різних містах, у нас може бути дуже багато варіантів організації такого процесу. Давайте уявимо, що ми працюємо одною командою, котра сидить в одному офісі, і ми домовляємося, що коли задача готова до тестування, колеги пересовують в джирі цю задачу в колонку тестування, і тестувальник підхоплює цю задачу. Ми запускаємо перший спринт і поїхали.
Через декілька днів роботи, а може, на кінці спринта, ми отримаємо фідбек від тестувальника. Цей фідбек може бути наступним. Я не завжди зразу бачу, що мені на тестування приїхали нові баги. Тому мені потрібна якась додаткова нотифікація. Давайте розложимо те, що відбувається по циклу Демінга. Спочатку ми зробили якийсь suggestion. Тобто ми по нашій теорії тестувальник мав бачити, що йому приходять баги в його борді в Jira. Ми перевіряємо цю теорію. Ми починаємо діяти, і проходить якийсь час. І далі наступає третій етап. Ми перевіряємо, робимо check. На цьому етапі ми отримали фідбек від тестувальника, котрий каже: "Мені цього недостатньо". І тоді ми вносимо якісь зміни в наш процес. Наприклад, ми домовляємося, що в Jira будемо тегати тестувальника, щоб він отримав додатковий notification на email. І ми можемо продовжити цей цикл далі. Тепер наші девелопери після завершення роботи над задачею тегають тестувальника чи тестувальників, чи команду тестувальників, чи ліда в цій задачі. Ми проходимо ще один цикл, і виявляється, що тестувальник переглядає свою поштову скриньку раз на годину, і знову ж таки це не завжди вчасно, якщо ми хочемо завершувати роботу над задачами якнаймога швидше. Ми йдемо на наступне коло, і тепер ми домовляємося, що ми будемо при попаданні задачі на тестування, ми будемо писати в своєму каналі, що ця задача готова, і вона буде, і всі будуть отримувати notification про те, що задачу можна тестувати. Далі можна пройти ще багато, багато циклів по циклу Демінгу для того, щоб зробити цей процес комфортним і ефективним для всіх. Давайте розглянемо ще один приклад. Уявімо знову ж таки ситуацію, коли ми починаємо новий проект з новою командою, і ми домовляємося про інструменти, котрі ми будемо використовувати. Нам потрібно використовувати Jira, і нам потрібно домовитися, які стадії буде проходити кожна задача в Jira протягом нашого спринта. Тобто ми домовляємося про статуси тікетів на нашому дашборді.
Ми можемо почати з стандартних статусів, котрі проходить кожна задача. Тобто у нас є якийсь список задач, котрі необхідно зробити за спринт, це to do. У нас є задачі, котрі знаходяться зараз в роботі, в девелопменті, тобто in progress. У нас є задачі, котрі вже були зроблені і чекають на тестування або тестуються, тобто testing. І є задачі done. В цій колонці ми залишаємо задачі, котрі були вже зроблені. Ми починаємо спринт і в кінці спринта отримаємо наступний фідбек. Фідбек в тому, що, по-перше, девелоперам не завжди зрозуміло, які задачі повернулися з тестування, а які задачі потрібно робити з нуля. І їм би для того, щоб задачі завершилися швидше, було б краще розуміти і брати в першу чергу в роботу ті, котрі вже були відтестовані. Тому ми додаємо колонку Back from Testing або задачі, що повернулися з тестування. Так само QA прийде з фідбеком, що йому необхідно розділяти задачі, котрі він вже тестує, від тих задач, котрі чекають на тестування. Таким чином, ми додаємо ще одну колонку на нашій борді. Давайте розберемо, як ці процеси співвідносяться з циклом Демінга. Спочатку ми зробили якийсь suggestions, тобто спочатку ми продумали, як мають працювати наші процеси, і запустили це в роботу. Тобто ми зробили plan, зробили do. Далі ми робимо check. Ми отримаємо фідбек від нашого колектива вже після того, як почалася реальна робота. І після того ми робимо останню фазу в циклу Демінга, тобто Act. Ми робимо зміни і йдемо на наступне коло. На наступному колі ми можемо отримати додатковий фідбек, додаткові запити і піти далі вдосконалювати наші процеси. Цикл Демінга – це дуже простий, але ефективний фреймворк для вдосконалення ваших процесів. Користуйтеся ним, і ваша робота буде ставати краще і краще з кожним кроком. А вас я прошу поставити лайк під цим відео, підписатися на канал і написати, чи краще з цим фоном, чи з тим, котрий був в попередніх відео.
Підтримуйте українське, пишіть коментарі, поширюйте це відео для своїх друзів. Давайте розвивати цей канал. Я буду радий вас бачити в наступних відео. Па-па!